Всім добрий день, закінчуємо розбирати задачу шостого пункту номером 45. Дуже він схожий на попередній 44-й, ну хіба що, можливо, у варіанті з графіком XOA будуть тут деякі зміни. І так, значить, знову ж таки, є у нас щось страшненьке. Це якась параболка, це якась галочка. Ну і якщо зображувати це в нашій системі координат xOy, то, в принципі, очевидно, що буде графіком як першого, так і, ну, точніше, як лівої, так і другої частини. І так, значить, отут це в нас буде парабола. Яка вона? Вона ось така. Вершинка її де знаходиться? Вершинка її знаходиться в точці 2, 0. А це в нас буде галочка. Галочка ось така. Вершинка її знаходиться. Давайте тут отак от, дивіться, вершина буде мінус А, значить, отам значення будуть усі віддзеркалені. Так, тобто мінус А, мінус А, потім коли там будемо відповідні промені записувати, ну там мінус А більше за одну другу, значить А менше за мінус одну другу. От щоб не було цієї зміни знаку, давайте ми зробимо наступне. Давайте я візьму b як мінус А. Ну, тобто, ось тут у мене буде не плюс А, а мінус Б. І так, вершинка тоді цієї галочки, це буде b0. А потім від b ми повернемось до А. Мені так просто буде зручніше, це не обов'язковий крок, можна було працювати і в термінах А. І так, давайте ми ось тут ось це зробимо. X, Y, значить, напевно, дві клітиночки візьму. Тут нехай оце буде 1, оце буде 1, оце 0, значить, оце 2, отут десь 1, 1, і отут десь буде корінь з 2. Да, ну корінь з 2, як це я знайшов, 2 мінус х квадрат до 0. Ну, якось так. І так. Ну, давайте ось тут я ще скажу, що нулі, а це х дорівнює корінь з 2 і х дорівнює мінус корінь з 2. Раптом мені десь це знадобиться. І так, а тепер починаємо будувати нашу галочку. Так, вершинка B. Ось вона під кутом 45 сюди, під кутом 45 сюди. І давайте будувати. Ну, от де вона знаходиться, я бачу, що взагалі нічого нема.
Взагалі нічого. Права аж ніяк не перетне оцю параболу, а ліва ще не дійшла. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. І ось перша критична ситуація, коли ліва гілка буде дотикатись до нашої параболи. Після дотику у нас все чудово, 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 чудово. Друга ситуація критична, коли вершинка прийшла в ось цю точку. Чому вона критична? А тому що, починаючи з неї, у мене і права гілка перетинатиме параболку. Права перетинатиме, ліва ні. Тобто для кількості розв'язків, отут зверніть увагу, для кількості розв'язків, що тут 2, що тут 2, але з графічної точки зору ці випадки різні. Тому що ось тут у нас ліва гілка перетинала двічі параболу, а ось тут один раз ліва, один раз права. І так, 1, 1, 1, 1, 1. Знову критична ситуація, тут 2, 2, 2, 2, 2, 2 і до дотику. Дотикання є тут 1 буде, а після нього не буде нічого взагалі. І так, повертаємось. Відповідно, що будемо мати? Так, будемо мати наступне. Що мені треба зобразити. Ну, давайте так. Я їх, може, не буду підписувати по-різному. А може і буду. Не знаю, зараз подивимось. І так. Тобто ось вона. Ось вона перша критична ситуація. Це нехай буде значення B1. От за значення B1 ми маємо з вами один розв'язок. Якщо рухатись вправо, давайте якось так це схематично проілюструємо. От справа нічого нема. Тобто беремо правіше, отримуємо 0 розв'язків. Тепер беремо лівіше трішечки. Беремо лівіше, отримуємо 2. Отримаємо 2. Ну, давайте це жирним зобразимо як ситуацію А2. Це просто в даному випадку вона не змінює кількість розв'язків, а взагалі могла б. Ну, тобто не А2 вже, а Б2, да? Б2 це проходження через оцю точку. Чудово. В Б2 у нас також два розв'язки, до речі.
І так, тепер давайте десь тут щось зобразимо. Отут у нас, мені здається, буде також 2. Да? Раз, два. Тут, до речі, я ніде не показував, ну раз, два. Тут все начебто нормально. Так, тобто ось тут у нас виходить два розв'язки. В B2 2. Ось тут їх також буде 2. Далі приходимо в точку ось цю. Знову, давайте жирненьким, критична ситуація. У мене виходить оце значення, наприклад, B3, також два розв'язки. І їх буде 2 до тих пір, доки не відбудеться отут дотик. Дотик, давайте скажемо, що відбувається за значення B4. І так, і тут у нас один розв'язок. Так, а тепер, якщо беремо лівіше, то все погано. Ну або добре, просто немає розв'язків. Тобто ось тут у нас 0 розв'язків. А ось тут у нас буде 2. Між дотиком і проходженням через вершинку. Чому 2? Тому що ось, будь ласка, я зображу якусь схематичну галочку. І ось у нас точка перетину 1, точка перетину 2. І так, давайте тоді розбиратись. Що у нас буде виходити? Те, що тут знизу мене виходить, взагалі не цікавить. Будую пряму параметра B. Да, параметра B, зверніть увагу. І так, B4, B3, B2 і B1. Ой. Так. І так, лівіше від B4 0, в B4 1, B4, B3 2, B3 2, 2, 2, 2, 1, 0. Тобто розуміємо, що B3, B2 можна, в принципі, і не шукати, вони не впливають на кількість розв'язків. Тобто для даної задачі вони не цікаві. Але я знайду, тому що раптом десь там буде задача, де треба ось перехід через цю точку якимось чином обґрунтувати. От нехай це буде точка А, а це буде точка А з координатками корінь з 2, 0. А оце буде точка Б з координатками мінус корінь з 2, 0. Тепер давайте розберемось просто, що таке оці значення B1, B2, B3, B4. B2, B3. Їх знайти просто. B2 це що таке? Це вершина Вершина y дорівнює x мінус a у точці а з координат тільки x мінус b. У точці а корінь з 2, 0. Ну і тут ми розуміємо, що оскільки цей графік — це галочка з вершинкою b0, а ми хочемо, щоб вершина тепер стала корінь з 2, 0, автоматично випливає b корінь з 2. Можна по-різному. Можна і так записати. Нехай ми кажемо, що отут точка b мінус корінь з 2, 0 належить y дорівнює x мінус b. Можна і так. Тоді виходить 0 дорівнює x плюс корінь з 2, тільки, ні, не так, мінус корінь з 2 мінус b. Ну а звідси ми кажемо, що b у нас дорівнює мінус корінь з 2. Тобто і так писати також можна. Ви можете, в принципі, записувати багатьма різними способами те, що вам треба записати. Головне, щоб воно просто відображало суть того, що ви робите. Тобто, або от я в першому випадку сформулював через вершинку, у другому випадку я сформулював через належність точки графіку функції. І так, і так, звичайно, буде правильно. Тепер давайте про дотик. Значить, B1. Це в нас виходить що таке? Ліва пряма y дорівнює модуль x мінус b у нас дотикається до y дорівнює 2 мінус х квадрат. Ну, а тобто, на мові рівняння це буде означати, що b мінус х дорівнює 2 мінус х квадрат, ось воно рівняння, має мати один розв'язок. Х квадрат мінус х плюс b мінус 2 дорівнює 0. Запишемо дискримінант. Одиничка мінус 4b плюс 8 дорівнює 9 мінус 4b. Можна отут прирівнювати його до нуля. Але мені більш подобається, коли ми чітко прописуємо, що ми робимо. Тобто ось це я просто знайшов дискримінант, а тепер я вимагаю, щоб він був 0. І так, тоді він 0, тоді тільки тоді можна двокрапку ставити тут, як вам хочеться. 9 мінус 4b дорівнює 0, b дорівнює 9 четвертих. Писати словами, що квадратне рівняння має один корінь, коли його дискримінант дорівнює 0, це ви робили в 8 класі. Ну, якщо робили.
В задачі з параметром, тим паче, ну, вже це не 8 клас, ні, це робити не потрібно, це очевидно. Тим паче тут немає абсолютно ніяких ОДЗшок, ніяких виколотих точок. Ну, це загальновідома теорія, нічого додаткового тут видумувати не треба. Якщо хочете, можете написати, але це не потрібно. І так, b четверте. Значить, що таке b четверте? B четверте це ось. У нас виходить, яка права пряма. Права пряма. Y дорівнює x мінус b дотикається до y дорівнює 2 мінус х квадрат. А до речі, з дотиком є ще такий момент. А для даної задачі це не проблема. Відразу кажу, тобто я тут помилку ніяку не роблю. Але є такі задачі, де оцей дотик, він може розташовуватись трішечки не в тому місці, в якому треба. Зараз я кажу про це. Х квадрат плюс х мінус b мінус 2 дорівнює 0. Тобто знайти просто оцю координату може бути недостатньо. Треба саму точку дотику знаходити. Ну, зараз подивимось, чи треба це робити тут. І так, дискримінант дорівнює 0 у нас тоді і тільки тоді. Ой, вибачте, треба ж його знайти. Плюс 4b плюс 8 це 4b плюс 9. Значить, дискримінант у нас дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли 4b плюс 9 дорівнює 0, а значить b дорівнює мінус 9 четвертих. Дивіться, про що я хотів отут сказати. Є такі ситуації, коли от ми начебто знайшли точку дотику, а вона нам по графіку підходити не буде. То уявіть собі, ми розглядаємо, у нас були такі задачі, не всю параболу, а якийсь її шматок. От, наприклад, оце. Те, що жирно. А дотик буде десь отут, на тій частині, яка, виходить, не належить нашому графіку. Тобто, коли ми розглядаємо якийсь шматок графіка, отам важливо не тільки параметр знайти, а й цілком точку, щоб подивитися, чи буде вона належати тій частині графіку, яка нас цікавить. У даному випадку не треба це робити. А чому не треба? Тому що ми розуміємо, що, от, наприклад, значення b1, 9 четвертих, да?
Чітко ми бачимо за малюнком, що це відбувається отут згори, і дійсно цей дотик буде нам підходити. Тобто у нас чисто теоретично ж оця пряма b-x, ну хто його знає, може вона десь отут знизу б дотикнулась, на тій частині, яка нас взагалі не цікавить. Ну, чисто теоретично, могло бути по-різному. В даному випадку це робити не потрібно. Ми розглядаємо цілком параболу, ми розглядаємо цілком оцю галочку, тому тут видно, що оці точки дотику, вони є. 100% вони там, де треба. Вони ніде не вилітають, це випадок, який досягається, він може цілком бути. Якщо раптом не впевнені, можна знайти, звичайно, саме точку дотику. Як знайти саме точку дотику? Ну, якщо дискримінант дорівнює 0, да, тоді х у нас це мінус b на 2а просто, да? Тобто це виходить просто 1 друга, мені здається. Тобто тут дискримінант буде який там х квадрат мінус х плюс 1 четверта, тобто х це 1 друга. Ось 1 друга. Да, ми розуміємо, тобто координата точки С це 1 друга, ну а y як знайти от сюди підставити, там, наприклад, 7 четвертих. Ось вона ця точка С. Ну, наприклад, якщо треба знаходити. Якщо тут, знову ж таки, квадратне рівняння дискримінант 0, значить один єдиний корінь це в вершині, тут це мінус 1 друга. Ну і підставляємо знову ж таки сюди, там виходить мінус 1 друга 7 четвертих. Тобто, що тут ми бачимо, що ось ця 1 друга, вона знаходиться від мінус кореня з 2 до кореня з 2, тобто в верхній півплощині. Отже, точка дотику буде зверху, не знизу отут. Бо знизу виходить, що це було продовження оцієї прямої, яке б там якось дотикнулось до нашої параболки. Ну, у нас зовсім не та ситуація, це просто для того, щоб трішечки розуміли, що і таке може бути, коли ось цей дотик, його мало знайти, треба показати, що він відбувається там, де треба. Бо бувають такі ситуації некрасиві, їх спеціально роблять такими, що дотик начебто знайшли, все нормально, дотикається не там, де треба. Ну і виходить, що по факту цього одного розв'язку просто не буде. Ну, це не наш варіант, у нас все добре. І так, давайте тепер подивимось. Якщо у нас b від мінус 9 четвертих до 9 четвертих у нас 2, в цих точках 1, далі 0. Давайте по А тепер зробимо. Ну да. Тобто, якщо у нас b Як би мені це записати? B належить від мінус 9 четвертих до 9 четвертих. Тут виходить 2 розв'язки. B це мінус А. Тобто треба змінити знаки і поміняти місцями. Ну, начебто все нормально. А буде також від мінус 9 четвертих до 9 четвертих. Да? Ну, що ми зробили? Отут у нас b 9 четвертих мінус 9 четвертих, а тут мінус А. Ну, тобто там треба домножити на мінус 1, змінити знак. Мені здається, тут абсолютно все буде таким самим. Ну, просто, я ще раз підкреслюю, той крок із заміною параметра робити було не обов'язково, мені просто зручніше працювати, коли я роблю зсув вправо, а не вліво. Ну, це таке. Так, тут також така сама історія виходить. Ну і останній варіант це, знову ж таки, я по b тут записую, це якщо b від мінус нескінченності до мінус 9 четвертих, воно тут все симетрично, тому оцей мінус, він взагалі ні на що не впливає. Ну і давайте зробимо ще разочок тут таке. 9 четвертих плюс нескінченність. Тут у нас 0 розв'язків. І оце наша відповідь. Цілком готово. Другий варіант XOA. Знову ж таки, параметр тут непогано виражається, але на відміну від попередньої задачі, тут є певна подляночка. В попередній задачі у нас було х квадрат плюс 1 завжди невід'ємне, навіть додатнє. А ось у даному випадку ми то запишемо оцю сукупність. Підмодульне або таке, або таке зі знаком мінус, да-да, це все правильно. Але це за умови, що 2 мінус х квадрат не менше за 0. І так. Ну, тут виходить, що у нас х квадрат буде не більше за 2. Ми таке розв'язувати вміємо. Тут буде а дорівнює мінус х квадрат мінус х плюс 2. А в нас дорівнює х квадрат мінус х мінус 2. Давайте говорити, що це таке. Це у нас буде параболка ось така з вершинкою D. Так, з вершинкою, значить, мінус 1 друга, мені здається, і 9 четвертих.
Да. А це у нас буде параболка ось така. І вершинка тут це 1 друга і мінус 9 четвертих, якщо я правильно розумію. Так. А ось це у нас виходить, ну що це таке? Це те саме, що від мінус кореня з 2 відрізочок до кореня з 2. Тобто ми, виходить, розглядаємо оці дві параболи на відрізку. Не всюди, а лише на тому відрізку, який нас отут буде цікавити. Я зроблю знову масштаб величенький. Напевно, 4 клітинки не буду, зроблю 2. І так, А, Х. Значить, дві клітинки, значить, оце одиничка, да? Оце давайте 1 друга. А оце виходить 9 четвертих. А оце мінус 1 друга. А оце мінус 9 четвертих. І так, значить, давайте робити. Оця параболка перша. Вона мінус 1 друга 9 четвертих. Ось вона, да. І вона гілочками направлена вниз. Тобто вона буде якось отак ось йти. А ось тут буде парабола гілочками вгору. О, тобто тут можливий перетин. Давайте подивимось. Якщо він буде. Бо нам тут вже треба поточніше. Значить, а дорівнює мінус х квадрат мінус х плюс 2. Чому через систему пишу? Тому що нам вже потрібні точки перетину. Тобто не лише х знайти, але і а. Тобто отут я перейду, наприклад, відніманням до системи, до наслідку. Мінус х квадрат мінус х плюс 2 дорівнює х квадрат мінус х мінус 2. І так, 2х квадрат. Це дорівнює 4. Дивіться, як нам пощастило. У нас виходить, що в кінцевих точках відрізку значення корінь з 2 мінус корінь з 2. Давайте навіть отак я запишу. Краще. Я запишу x1 це корінь з 2, а x2 це мінус корінь з 2. А тепер ми поговоримо про значення параметра. А перше і а друге. І так, давайте корінь з 2 в будь-яке підставляємо. Що тут виходить? Корінь з 2 в квадраті це 2 мінус 2, до побачення, мінус корінь з 2. А мінус корінь з 2 це просто корінь з 2.
Ага, чудово. Значить, ось тут це корінь з 2, а ось це мінус корінь з 2. Ну, тут ось це корінь з 2, ось це мінус корінь з 2. І за ось ці точки ми виходить просто не виходимо. Так, зелененька. Це ось вона в цій точці. І перетинаються вони де? Де х корінь з 2, оця штука мінус корінь з 2, значить отут або отут. Точніше, не або, а і. Тобто оця параболка, вона виглядає ось так. Блін, майже ровно. Так. Ось десь якось отак. А оця друга параболка, вона ось тут має вершинку. І, ну, перетинає оцю в цих самих точках, зрозуміло, що. І ось воно, як воно йде. За оцей відрізок ми не виходимо. Лише тут. Від мінус кореня з 2 до кореня з 2. Тому що це, знову ж таки, умова оця. Далі то ці параболки, вони собі йдуть, вони живуть. Тут і тут. Але ми з вами враховуємо чітко цю умову, і далі ми рухатись з вами не будемо. Отже, завершуємо розв'язок наш. Починаємо аналізувати. Знизу все погано, взагалі нічого нема. Отут 1, отут далі 2, в будь-якій точці 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Отут знову 1, а отут далі знову все погано. І так, тобто, що ми тут розуміємо? Оце 0 розв'язків, оце 1 розв'язок, і значення вже записано. Ось тут у нас 2 розв'язки, ось тут 1 розв'язок, і ось тут у нас 0 розв'язків. Відповідь переписувати знову не буду, ось вона записана. Так, оце синенький графік. Таким чином, знову ж таки, двома способами ми цей параметр розв'язали. Зверніть тут увагу на аналіз саме, тобто, як ми записуємо де скільки розв'язків. Я тут, формально кажучи, роблю 3 в одному. Я і ключові прописую, і на малюнку прописую скільки розв'язків, і пунктирчики проводжу, показуючи, що дійсно в кожній області рівно стільки розв'язків, скільки я прописав. І ще й додатково аналітично. Окремо виписую. Можна це текстом робити, можна напрямі. Ну, тобто аналіз тут робимо, отримуємо, тут через дотик так-так, ну а тут просто побудували дві параболки на заданому відрізочку, акуратненько. Дуже нам пощастило, що точки тут співпали з граничними оцими. Якщо б не співпали, то нам треба було б, ну, скоріш за все, отут ще трішечки пописати, знайти саме, якого значення набувають ці параболи на кінцях оцього нашого відрізка. Ну, у нас вони співпали, все чудово, тому менше нам роботи. Таким чином, шостий пункт ми з вами, ну, окрім вправ для повторення, повністю розібрали. Всім дякую за перегляд.